Реалії сьогодення – це піклування про здоров'я один одного. Такий лейтмотив чергового засідання громадської ради при головному управлінні ДПС у Полтавській області, яке пройшло у форматі відеоконференції Zoom. Саме на цих аспектах на початку засідання наголосив голова громадської ради Олексій Нестуля. Розпочинаючи роботу, голова ради звернув увагу присутніх, що на попередньому засіданні вже згадували про черговий етап реформування податкової служби, а саме створення єдиної юридичної особи Державної податкової служби України. Враховуючи ці зміни, наразі виникло питання змінювати і основний дорадчий орган при податковій службі Полтавщини. Однак, зважаючи на те, що останню каденцію Ради було розпочато лише восени цього року, а також з огляду на об'єктивні фактори, пандемію, а також неможливість створення нової громадської ради при ГУ ДПС з дотриманням усіх відповідних процедур, членами Ради було ухвалено рішення про ініціювання пролонгації функціонування громадської ради при головному управлінні ДПС у Полтавській області до завершення її каденції, а це 2 роки з дати її створення.
Засідання громадської ради відбулося цього разу у незвичному форматі, на форматі конференції на платформі Zoom. І, власне кажучи, можна було б дочекатися закінчення пандемії, але ті питання, які розглядалися, просто не можна відтермінувати. Перш за все, відбулася реорганізація Головного управління ДПС у Полтавській області. Зроблено ще один крок на шляху трансформації податкових органів у сервісні органи, і створюється єдина юридична особа з центром у Києві. А це дуже важлива реформа і дуже відповідальна реформа, під час якої, очевидно, зростає роль діалогу між громадськістю і податковими органами, тому що, як будь-яка реформа, вона не може проходити без якихось неврахованих її ініціаторами нюансів. Оцей діалог якраз і повинен згладити можливі непорозуміння, повинні забезпечити діалог між громадськістю і податковими органами. І цей діалог, власне кажучи, продовжено і на сьогоднішньому засіданні.
В засіданні основного дорадчого органу при ГУ ДПС в області взяли участь виконуючий обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області Наталія Новоженіна, заступник начальника обласного управління ДПС Максим Яїцький та керівники профільних структурних підрозділів обласного управління ГУ ДПС Полтавщини. Крім організаційних питань, на порядок денний засідання були винесені вкрай актуальні питання, що потребували уваги та обговорення громадськості. Серед них особливості застосування фізичними особами-підприємцями норм закону України від 4 грудня 2020 року номер 1072-9, погашення податкового боргу та заборгованості з єдиного внеску відповідно до норм закону України від 4 грудня 2020 року номер 1072, а також обговорення порядку отримання одноразової матеріальної допомоги у зв'язку із втратою частини заробітної плати найманими працівниками суб'єктів господарювання, робота яких тимчасово зупинена внаслідок запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів на виконання закону України від 4 грудня номер 1071.
Під час обговорення членами громадської ради при ГУ ДПС в області було озвучено чимало інших проблемних питань. І цей діалог необхідно продовжувати, ініціювавши проведення круглих столів та дискусій на громадських майданчиках. Адже процес реформування завжди повинен відбуватися в діалоговому форматі.